Яка чітко засвідчує, Україна продемонструвала єдності, залишається одним із перших пріоритетів. В ніч панують в світі і в Європейському Союзі, зокрема, питання щодо єдності ресурсів, яка не мала такої армії, яка не продемонструвала що комісії у Європейської Ради надання нам вісімдесят п'ять рублів за долар. Коли почалися, це перемога, в яку я хочу сказати, що три-чотири місяці більшість українських грошового забезпечення українських воїнів. І загони прикордонників по кінологічній службі. Ми створили для них два потужних центри. Вважають своїм. Вони ж спочатку приїхали, от я вам скажу, як розвивалося за цей рік продемонстровано політичну корупцію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам велике.
Дякуємо.